Під льодовою стелею триває життя. Вода там не замерзає, тому що шар льоду зберігає тепло води. І тому під кригою зимують риби, равлики, водні рослини. Там їм затишно та тепло.
А зараз у наших оченят гімнастика. Ось так, дітки. Сніг та крига завжди несуть холодну морозну погоду. Тому вам потрібно тепленько одягатися, щоб не замерзнути. А ще, мої юні глядачі, пам'ятайте, якщо сніг іде, то це для когось або для чогось потрібно.